Тож, це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і має можливість поспілкуватися про вибори у Туреччині і чого очікувати українцям та загалом туркам від цих виборів із нашою наступною гостею. Це наша колега Катерина Той. Вітання, пані Катерино.
Доброго дня, вітаю вас, рада бачити знову в вашій студії.
Отож, Катерина Той, медійниця, психологиня, лучанка, яка мешкає в Туреччині. І, Катерино, хочемо поспілкуватися дійсно про те, чого очікувати нам від цих виборів. З'явилася інформація про те, що президент Туреччини Таїп Ердоган може програти ці вибори згідно соціологічних опитувань. Але цікаво, ви, яка мешкає вже тривалий час в Туреччині, як ви розціните цю ситуацію, чи дійсно це можливо? І розкажіть, будь ласка, стосовно іншого опозиційного кандидата, хто це такий і чого можна очікувати від нього?
Ну, хочу зразу поправити, що я мешкаю на дві країни, і в Туреччині проводжу багато часу.
Угу.
Звичайно, в мене є дуже багато друзів, і в тому числі турків, і мій чоловік турок, да, тому я розумію, що відбувається, і як медійниця завжди цікавлюся політичною стороною життя цієї країни. Наразі я знаходжуся в Луцьку, але якраз перед виборами ми поїхали з дочкою, тому що ситуація може бути досить непроста. І всі турки налаштовані внутрішньо дуже серйозно і остерігаються якихось військових таких, ну не то що військових, якихось внутрішніх конфліктів. Чому? Тому що відбуватимуться вибори, це люди, самі турки, так, в них менталітет зовсім інший, ніж в українців. Якщо говорити про нас, то ми терплячі, але коли вже виходимо, то вже нас не зупинити. Ми це все знаємо, да, на прикладі Майдану і сьогоднішньої ситуації так само. А якщо говорити про турків, вони дуже запальні. І от цікава така тенденція, що сусід навіть сусіду не говорить, за кого він буде голосувати. Тому що в разі того, виграє один чи інший кандидат, може бути неспокійна ситуація, і сусід не знає, що очікувати від свого сусіда. Якщо говорити про Ердогана, то незадоволення в частині економічній, як зовнішнім політиком ним задоволені, але в частині економіки є багато претензій, питань. Інфляція надзвичайно велика. Якщо говорити раніше, можна було в Туреччині набагато було дешевше проживати і продукти, і все, навіть на своєму прикладу, тому що я 8 років їжджу і туди, і сюди, і розуміюсь на цінах.
То сьогодні це мінімум 30%, така інфляція величезна на продукти, на все. Долар росте. Не дивлячись на те, що в Україні у нас війна, долар у нас стабільний і навіть десь падає. Так? У нас був період, коли був євро і долар в одну ціну, але зараз він навіть нижче. І якщо говорити про Туреччину, це щоденно ріст долара в самій країні. Відповідно, знецінення товарів, відповідно, дуже велика інфляція. Інше питання, яке так само закидають Ердогану і яким не задоволені самі турчани, місцеві мешканці, це відкриття не то, що, да, навіть кордонів і можливостей для арабського населення та росіян. Говорять про те, що ціни на житло, на нерухомість виросла, там, не знаю, десь на 3-5 разів. Самі турки не можуть собі дозволити і відпочинок, і придбати житло, ну, так як тоді колись було, тому що велика кількість оцих людей приїхало і ну, створили такий бум на ринку нерухомості. Це теж закидають йому в негатив. І хочуть, звичайно, в цьому випадку змін і закриття кордонів для іноземців. Це не стосується українців, тому що українці в Туреччині не отримували ніяких таких ну, там, соціальних там допомог, але як українка я можу сказати, що було багато, ну, відкрито для того, щоб швидше зробити документи, там, наприклад, да, подаєте, вас беруть і роблять, допомагають з усіх сторін, самі турки українцям допомагають. При перетині кордону, наприклад, я їхала своїм автомобілем і мала б сплатити дуже величезне мито, я його не сплатила, коли нас запитали, ну це така цікава досить історія, запитали, звідки ми сказали, що з України, я з дочкою їхала. Нам сказали, що вони дуже люблять Україну, дуже співчувають і підтримують, і відпустили. Але розмір штрафу, щоб ви розуміли, був від 10 тисяч доларів, я б мала б сплатити. Якщо вам цікаво буде, то я розкажу, з якої причини. Якщо повертатися до виборів, то конкурент, це такий проєвропейський, називають проамериканський кандидат, і він, ну, що я знаю, що він за легалізацію, наприклад, одностатевих браків, і, ну, такий проєвропейський, але багато людей бояться, тому що це мусульманська країна, і бояться якраз в разі його приходу будуть якраз отакі військові конфлікти, які не можуть бути не дуже прості, м'яко кажучи. Дякую.
Пані Катерино, ну і стосовно того, як відбувається сама виборчий процес, чи там є якісь білборди, чи є якась реклама, яким чином турки визначаються? От я пригадую, на попередніх виборах в Туреччині, теж якраз той час був в Туреччині, то там дуже багато було бігбордів із Ердоганом, чи зараз ситуація схожа?
Така сама. Дуже багато бікбордів, вони вже давно там знаходяться. Тобто, наприклад, я приїхала тільки тиждень тому, да, але це вже десь вони, ну, протягом місяця вже все обклеєно Ердоганом. Що цікавого, що зробили 3 дня вихідних, і в понеділок діти в школу не йдуть. І, ну, тобто субота, неділя, да, і понеділок. І в понеділок скажуть, чи будуть йти діти в школу у вівторок. Тобто навіть таким чином, ну, так видно, якось є якась певна загроза, що можуть бути якісь такі дії, під час яких дітям треба знаходитися вдома. Якщо говорити, я ще раз повторю, на рахунок, хто за кого буде голосувати, то люди не діляться. Багато хто хоче змін, але в рамках оцього міжнародної нашої ситуації, да, ми знаємо, що в Україні війна, це ж не лише в Україні війна, тобто є в Сирії, є багато таких точок, які можуть від будь-якого такого невеликого вогню і запалати, і початися, всі остерігаються цієї третьої світової, да, хоча вона вже фактично в процесі. І саме бояться цих змін, якщо зміниться Ердоган, то щоб не було ще одного конфлікту на нашій землі. Вони хвилюються, ну, підтримують в тому Ердогана, що він вміє, як старий політик, провести і зберегти Туреччину там цілісною, не вступаючи в якісь такі відкриті конфлікти. Ваші запитання, колеги?
Так, власне, про те, що собою являє Кемаль Киличдароглу, власне, яка його позиція щодо російсько-української війни?
І загалом цікаво, як турки ставляться до цієї війни, як вони сприймають. Ви згадували про те, що чимало росіян наїхали, зокрема на Середземноморське узбережжя, де скупили всю нерухомість.
Так. Ну, я не знаю, там чи всю нерухомість, але дуже багато скупили нерухомості, і в оренду квартири теж дуже виросли. Я знаю, що позиція, ну, наскільки я розуміюся, позиція цього другого Кемаля, кандидата на рахунок українців, вона, ну, хороша, да? Тобто він так само підтримує і Україну, якщо і хоче закрити росіянам в'їзд. На сьогоднішній день я знаю, що російські громадянам дуже важко отримати документи, їм їх не продовжують. Звідки я знаю, це є групи. Є групи, там, наприклад, документи в Туреччині, там різні, да, різні є національності присутні, і росіяни постійно останнім часом жаліються, що вони не можуть отримати продовження там ВНЖ, чи туристичного, чи по оренді. Їм треба або купляти нерухомість, кожен не може собі дозволити цього, або, ну, одружуватись з турком. Але виїжджають російські сім'ї повністю, ну, тобто повністю всіма Якщо говорити про підтримку, турки підтримують Україну, багато хто, але ви знаєте, що це торгова країна, і вони можуть торгувати, ну, там, не знаю, задоволенням, задоволенням із росіянами. Але от ситуація на кордоні показала, що теж їхнє серце, да, якщо можна так сказати, чи їхня підтримка на стороні України, тому що, перебуваючи в Туреччині на своєму автомобілі, я, вилітаючи з Туреччини і залишаючи там автомобіль, а я літала в іншу країну, я мала відмітитися в міграційній службі, що мій автомобіль знаходиться в Туреччині, і я просто вилітаю і повернуся назад. Тобто я цього не зробила, ну, бо я не знала. І на кордоні я б мала сплатити мито. Повна сума, це 25% від вартості автомобіля. Якщо говорити про вартість автомобіля, то вартість мого автомобіля в Туреччині там десь в 2 рази більша. Там дуже велике мито, дуже великі оці платять, ну, як нас кажуть, розтаможка, да? Не можу підібрати слово, забула, сленгове. І це мало бути, ну, десь порядка 10 тисяч доларів. Тобто, коли вони дізналися, що ми з України, і дочка говорила на турецькій, тому що вона ходила до вчителя, почала з ними розмовляти, вони запитали, чи у вас далі йде війна, ви повертаєтеся, ну, в країну, де є війна. Ми сказали так, так. І вони сказали, ну все, ми вам все виправили, щасливої дороги. Тому по таких діях стає зрозумілим, що підтримка України внутрішніх громадян і навіть на кордоні працівників, митників, ну, підтримка України існує, і вона така суттєва. Тобто уявіть собі, що я мала б там залишити автомобіль, вийти з дочкою з всіма речами або оплатити від 10 тисяч доларів на місці. Дякую. Ваше запитання.
Щодо висловлювання, власне, конкурента Ердогана про те, що російська сторона, Росія, зокрема, втручається у ці президентські вибори. Що вам відомо з цього приводу?
Нічого не відомо, але я думаю, що можна очікувати якихось провокацій. Це вже я кажу як медійник, да, зі стажем, що можна очікувати зі сторони Росії якісь провокації, але це ж не буде там почерк, можливо, по почерку зрозуміти буде, що це Росія, тому що я думаю, що вони зацікавлені в, ну, залишити Ердогана, тому що є багато проєктів, які ведуться з Росією. Я зараз їх не назву, але я знаю, що вони точно ведуться. Так як нам Ердоган і турецький уряд дуже допомагає там безпілотниками, ви знаєте, да? Ми всі це знаємо і дуже вдячні за це, закриттям Босфору, непроходженням там суден, то так само якісь є <clears throat> комерційні якісь такі ну, договори і співпраця з російською, ну, з росіянами чи з Росією, як сказати правильно. І Росія не зацікавлена в зміні уряду на даний момент, зміні уряду Ердогана.
Ну і самого президента.
Пані Катерино, ну але водночас знаємо, що разом з президентськими виборами мають відбутися і парламентські вибори. Чи щось вам відомо про те, чого варто очікувати тут?
Про парламентські вибори нічого не скажу, тому що і взагалі в них там ніхто нічого не говорить про парламентські вибори. Все залежить від того, хто буде президент. Взагалі навіть не одна умова, ні на одній бесіді, ні на однім чаюванні, ні на одній зустрічі ніхто про парламентські вибори навіть не згадує.
Угу.
Тобто настільки це вторинно. Тому що, ну, як ви знаєте, в нас, пам'ятаєте, в нас був період, коли в нас в Україні була президентсько-парламентська республіка, і тоді поміняли, стала парламентсько-президентська, то в Туреччині якраз вона президентсько-парламентська, тому парламент, він вторинний. І цим теж незадоволені люди, тому що хочуть, щоб була парламентсько-президентська республіка.
Лідер опозиції цей Кемаль, він обіцяє, що дійсно обмежити президентські повноваження, але чи дійсно відчувалося за останні роки, що Туреччина перетворюється на якусь таку авторитарну країну, чи це не було помітно?
Так. Якщо, розумієте, я не сильно включалася в ті моменти, коли, наприклад, там могли закривати там журналістів чи якісь видання, бо я їх не дуже знаю, де там центральні канали, звичайно, всі дуже, до речі, дивляться телебачення, там просто новини для турків – це щось і телебачення. Ви знаєте, що наш український менталітет, ми вже давно, якби, наша перевага – це інтернет-портали, да, і ну, інтернет фактично. То там всі дивляться ці центральні канали, вони просто, ну, помішані на тому. І якщо говорити про якісь обмежуючі, то, звичайно, свобода слова між собою, вони говорять, що вона стає менше, демократії менше, що повноваження президента все більше, тому що якісь стратегічні пости теж займають ну, родичі. Для нас, <laughs> для України, це теж не дивно, да, це кумовство. В них там немає кумовства, там є родинні такі зв'язки, військові всі стратегічні так само об'єкти очолюють так само родичі. Якщо ви, може, я не знаю, чи ви знали, чи не знали, але Байрактар – це розробка, і, ну, його називають на честь зятя Ердогана, і його звати Байрактар, і він розробчик, як сказати, інженер, і розробляв цю машину, цей безпілотник, і на честь нього назвали цей Байрактар, і, відповідно, він теж очолює цей напрямок. Тобто є тенденція до ось таких моментів.
Чого очікувати від цих виборів, зокрема в неділю, українцям?
Чого очікувати? Я думаю, в будь-якому випадку українці не залишаться в мінусі. Не хотілося б, звичайно, ще одного військового конфлікту ще в одній країні, особливо тій країні, яка, в принципі, досить непогано допомагала Україні весь цей час в свій такий східний спосіб, але суттєва допомога була. Тому хотілося б, щоб воно пройшло максимально комфортно, ну, максимально без конфліктів, і при будь-якому виборі турчан, турків, хочеться побажати, щоб Україна була в виграші. Тут я думаю, що і в тому випадку, в принципі, нам гірше не буде.
Що ж, пані Катерино, дякуємо за увімкнення, дякую, що знайшли можливість прокоментувати ситуацію довкола виборів у Туреччині. Медійниця, психологиня, лучанка, яка мешкає в Туреччині, Катерина Той, була в ефірі громадського інтерактивного та Радіо 1. Спілкувалися про те, яка ситуація з виборами президента Туреччини і чого очікувати українцям від цих виборів. На все добре, пані Катерино, тримаємося.
Дякую.
Дуже дякую.